чотирнадцятого серпня біля сто третього кабінету міської ради зібрались мешканці, які не можуть власними силами вирішити життєві проблеми. Першою до міського голови звернулася Ольга Давиденко. Жінка проживає в будинку на вулиці Червоноармійська, двадцять шість років, і жила б спокійно далі, якщо б не з'явились нові сусіди.
І в кінці в нас городу дуже близько е, йде, проходить будівництво е, будинку багатоповерхового. Один зробили десять поверхів, а це другий роблять. І цей ще буде вище, вище того, того, що там е, висипали, там е, було споконвічне болото, там землі дуже багато висипали, і фундамент десь е, метрів до двох.
Крім того, що тінь від будівлі падає на город і заважає рости врожаю, забудовники закрили канал водовідведення, бідкається Ольга Федорівна. Через постійну сирість руйнується фундамент її домівки та розсипаються стіни.
Скільки води було, що можна було плавати човном, човном. І ми думали взагалі, що город буде зовсім не посаджений, хоча в нас сім'я потребує, щоб були, щоб город був посаджений. Посадили город дуже пізно, води дуже багато було. І в погребі, і там навіть стірку не можна було повісити, надівали різові чоботи, і то набирали, набиралося у ті, у чоботи.
Жінка попросила допомоги у Анатолія Федорчука. Міський голова пообіцяв дослідити ситуацію та вжити можливих заходів. Далі Світлана Юрченко розповіла свою історію. Жінка навчає математиці учнів шостої школи. Стоїть в черзі на отримання житла двадцять чотири роки. Аби покращити житлові умови, Світлана Олександрівна прийшла на прийом до міського голови. Анатолій Соловйович хотів би допомогти жінці отримати омріяне житло, але не може.
Повноваження сьогодні від органів місцевого самоврядування забрали, все вирішується в Києві, отримують дозвіл і починають будувати. Жодної квартири вони нам не передають. Тому, якщо раніше було і ми вирішили питання, в тому числі і вчителям, то зараз ми не можемо нічого зробити. Це надія, що, можливо, буде державна програма, от, можливо, ми станемо багатші, почнемо якийсь будинок будувати, земля в нас є. Але зараз така ситуація.
З аналогічними проханнями цієї середи на прийом до міського голови звернулися шість мешканців, але відповідь отримали одну на всіх. Анатолій Соловйович порадив бориспільцям пошукати вільні земельні ділянки, аби все ж таки знайти вихід із ситуації. Наступною до кабінету увійшла мешканка будинку двадцять три на вулиці Шевченка Валентина Виноградна.
Зараз оце роблять тротуар, вже доходять до нього. А у мене яка проблема? Оце де ж клумба, дев'ятнадцятий, двадцять перший, двадцять сьомий. І оце там асфальт підняли, а я в лужинки. І я постійно, я й до Владимира Івановича кілька разів приходила, до мене це збігається вода у двір. Ну, я розумію Владимира Івановича, а зараз же ця техніка на місці. Уже там тих п'ять відер, зробіть оцей валік. Зро- Понімаєте, оце так, от двадцять п'ять, оце як цей асфальт лежить, отак тут асфальт, а, а тут уже ґрунтово, ну, у мене земля ця. Щоб оце так валік мені зробили, щоб ця вода, яка збігає із Ворошилова і Шевченка, бігла на центр е, вулиці Шевченка і вже ж там у, у, у сток збігала.
Анатолій Федорчук відповів, що спеціалісти виїдуть на місце та розглянуть можливість допомогти жінці. Стосовно приватизації землі звернувся Григорій Гученко з дружиною.
У нас будинок приватизований, а ділянка, яка навколо нього, нам приватизувати не дають. Ми дві тисячі, в дві тисячі приватизували будинок, а це так як по тій причині якоби не зносять. Буде там построєння, будинок, обіцяли нам квартири дати, але вже і чоловік там прожив тридцять років, і все дають, дають, і не зносять, і приватизувати не дають, і не дозволяють достроїтися, щоб якусь достройку хоча б зробити. Ми живемо там зараз, тут усе є план, в яких ква- комнатках ми маленьких живемо, це шість чоловік і двоє малесеньких дітей. У нас старша дочка йде в цьому году у школу, у перший клас, і в нас ми поставили столик, і, грубо говоря, вона буде сидіти на кроваті і робити уроки.
Тому родина Гученків хоче приватизувати прилеглу територію, аби мати змогу розширити будинок. Міський голова домовився виїхати на місце разом із спеціалістами, аби допомогти правильно вирішити питання. Представники міської влади завжди відкриті для діалогу із громадою. Поспілкуватися із мером Борисполя ви можете щосереди на особистому прийомі громадян. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».